Так, банда, відео для тих, хто любить оці FADA Flit. І вони, ви купляєте собі їх на свинцевих, вони не їздять, переважно це собі купляють кур'єри.
А, я зараз Б М С чекаю.
Ось така штука. Показую. Збірка сімдесят два вольта, сімдесят три ампер години. В нас кур'єри, люди, які собі замовляють такі акумулятори, виїжджають на них орієнтовно до ста вісімдесяти кілометрів.
Вова, вообще. А чекай, то не той, напевно.
Зараз вам покажу. Отак буде виглядати ваш корпус. Опустили. Сюди защолкнули свій перехід дрота на X T-шці. Smart B M S, кнопочка, закрили. Ну, я вже тут кабель. І поїхали. Так само витягнули. Ану, витягни. Оп. Це у вас буде запас ходу орієнтовно до ста вісімдесяти кілометрів. Залитий компаундом, вологозахищений. Тому, пацани, кому цікаві такі акумулятори для FADA Flit, і ще там якісь фади він влазиться в сідушку, в Корсо, кросер, от все воно туди залазить.
Кросер такий самий є.
Підписуйтесь на наш TikTok, збірки є в наявності. Всім гарного вечора.